Вітаю у відео кондитерській і пропоную новий рецепт, у якому поєднано карамельне та медове тісто, заварний ванільний та горіховий крем. Спочатку готуємо крем, який буде випікатись. Вимішати разом 100 г молока, 1 яйце та 80 г ванільного пудингу. 400 г молока, 50 г цукру та 80 г білого шоколаду закип'ятити. В киплячому молоці заварити крем. Варити недовго, тільки маса згуститься, зняти з плити. Гарячий крем помістити в кондитерський мішечок, який щільно закрити. Готуємо карамельне тісто. Збити у густу піну 3 яєчні білки. Вимішати разом 3 яєчні жовтки, 100 г вареного згущеного молока, 50 г м'якого вершкового масла, 10 г розпушувач випічки. Для більш повітряного тіста замість розпушувачу можна додати 1 кофейну ложечку амонію, залитого 1 чайною ложкою лимонного соку. Також додаємо сіль та ваніль. Яєчні білки вимішуємо з приготованою масою. Додати 70 г борошна, вимішати тісто. Наступне готуємо медове тісто. Збити 3 яєчні білки.
До 3 яєчних жовтків додати 100 г меду, 50 г олії, 10 г розпушувач випічки або 1 кофейну ложечку амонію, залитого однією чайною ложкою лимонного соку. Також додаємо 1 чайну ложку кориці, складники вимішуємо. З'єднати білкову та медову маси. Додати 150 г борошна, тісто вимішати кондитерською лопаткою. Дно форми 32 на 23 вистелити пергаментом. Спочатку викладаємо медове тісто. Кінчик кондитерського мішечка зрізати. На тісто витискаємо кремові палички. Крем вкрити карамельним тістом. Випікати 50 хвилин при 170 градусах. Випічку залишити в формі до охолодження. Готуємо крем. 100 г волоських горіхів перетерти в пасту. Збити 200 г вершків жирністю 36%. Додати 100 г вареного згущеного молока, продовжити збивати. В кінці додаємо перетерті горіхи, вимішуємо крем.
Готовий крем помістити в холодильник до застигання. Охолоджений пиріг вийняти з форми, зняти пергамент та розрізати навпіл. Якщо вам потрібна більша випічка, тоді приготуйте ще один пиріг та двійну порцію крему. Половину пирога змащуємо кремом. Викладаємо другу половину. Рештою крему змащуємо верх та боки. Готову випічку витримати декілька годин при кімнатній температурі до пом'якшення коржів, потім в холодильнику 12 годин. Ця випічка має цікавий розріз і багатий смак.